Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні я хочу поговорити з вами про питання виключення військовозобов'язаних громадян з військового обліку після отримання ними фактично відповідного висновку ВЛК про непридатність. Також ми розглянемо саме причини, чому дані про виключення з обліку громадянина, конкретного громадянина, який визнаний фактично непридатним за результатами проходження ВЛК, не відображаються в реєстрах і що з цим робити. Почнемо з того, що якщо військовозобов'язаний громадянин отримав відповідний висновок ВЛК про непридатність та виключення його з військового обліку і в подальшому не був виключений з військового обліку, найімовірніше, це пов'язано саме з тим, що територіальний центр комплектування фактично просто не вніс дані про ВЛК до єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів. Фактично, виключення з військового обліку відбувається саме після того, як територіальний центр комплектування отримує висновок ВЛК про непридатність конкретного громадянина до військової служби і вносить відповідні дані, відповідну інформацію до реєстру. Нерідкими є ситуації, коли військовозобов'язаний громадянин проходив ВЛК у 2022-2023 роках, отримував відповідний висновок про непридатність до військової служби з подальшим виключенням з військового обліку і разом з тим досі залишається в реєстрах в статусі військовозобов'язаного. Хочу звернути увагу на реальну ситуацію, яка зараз, от прямо зараз, оскаржується в суді. В основі є те, що в 2022 році військово-лікарською комісією військовозобов'язаного громадянина було визнано непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, про що у військовому квитку чітко, чорним по білому було здійснено відповідну відмітку.
Однак, на жаль, в подальшому, коли даний чоловік згенерував в резерві плюс витяг, з'ясувалося, що він перебуває на військовому обліку і дані ВЛК 2022 року, а також інформацію про його виключення з військового обліку на підставі раніше отриманого рішення ВЛК в реєстрі немає. Даної інформації в реєстрі немає. Запитання, що робити в такому випадку? Перш за все, якщо ви потрапили в таку ситуацію, можете звернутися з відповідною заявою до територіального центру комплектування. При цьому заяву обов'язково подавайте письмово цінним листом з описом вкладення. Вашу заяву повинні розглянути по суті. І по суті, розглянути заяву по суті, це означає, що повинні надати обґрунтування відмови в задоволенні вашої вимоги, яка зазначена в заяві, або навпаки підтвердити погодження на задоволення вимоги вашої заяви та фактично внести відомості про виключення вас з військового обліку до реєстру. Мені часто задають запитання, а якщо територіальний центр комплектування пропонує пройти повторно ВЛК? Чи погоджуватися на пропозицію або вимогу, чи взагалі її просто проігнорувати? Вважаю, що проходити повторне ВЛК є великим ризиком для таких військовозобов'язаних, які раніше вже були визнані в ВЛК непридатними. Адже фактично є дуже величезна вирогідність, що повторний ВЛК, повторне проходження ВЛК може визнати військовозобов'язаного чоловіка придатним, до прикладу, до служби в тилових частинах. І це не тому, що лікарі погані, або підтасовують дані, або щось неправильно розуміють і не враховують якісь діагнози. Зовсім, зовсім ні. Ви повинні пам'ятати, що з 2022 року неодноразово вносилися зміни до законодавства, яке пов'язане саме з мобілізаційними заходами щодо проходження ВЛК. Зокрема, неодноразово вносилися зміни до наказу щодо проходження ВЛК, 402 наказ, яким регламентується саме визначення придатності або непридатності до військової служби військовозобов'язаного чоловіка. Треба опиратися на той факт, що ВЛК вже визнало даного військовозобов'язаного чоловіка непридатним з виключенням даного чоловіка з військового обліку. Якщо ж в територіальному центрі комплектування розглядають вашу заяву перепрошую, не розглядають вашу заяву або фактично надсилають вам просто відписку по поданій заяві щодо внесення відомостей та інформації до реєстру, пов'язаних з непридатністю і зняттям з обліку, в такому випадку вам потрібно буде звертатися до суду. При цьому в позовній заяві треба вимагати визнати протиправною бездіяльність територіального центру комплектування щодо нерозгляду по суті заяви щодо внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, а також зобов'язувати територіальний центр комплектування розглянути заяву громадянина по суті з урахуванням висновків суду. В деяких випадках додатково в позовних заявах прописується ще вимога про зобов'язання керівника територіального центру комплектування внести відповідні відомості до єдиного реєстру та в систему «Оберіг». Разом з тим, дуже багато випадків в судовій практиці, коли суд не задовольняє дану вимогу, посилаючись на дискрецію повноважень територіальних центрів комплектування. Але при прийнятті рішення суд все рівно зобов'язаний врахувати обставини справи, а також з посиланням на законодавство визначити позицію, яка буде захищати конкретного громадянина, якого раніше ВЛК визнало непридатним до військової служби. Важливим також є розуміння, як саме буде в цій ситуації захищатися ТЦК при розгляді конкретної позовної заяви військовозобов'язаного, який раніше був визнаний непридатним за рішенням ВЛК та на зараз оспорює дії, а точніше бездіяльність територіального центру комплектування. Частіше за все, ТЦК посилаються на те, що постанова ВЛК про ступінь придатності військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду. Також територіальні центри комплектування будуть звертати увагу на те, що під час особливого періоду постанови ВЛК про непридатність до військової служби оформлюється певним документом, і цей документ називається свідоцтво про хворобу, який протягом 10 днів з дня закінчення медичного огляду взагалі-то повинен направлятися на затвердження до штатної ВЛК. Тому я на ось цей момент так звертаю детально вашу увагу.
Я звертаю увагу вашу, що на той момент, що, зокрема, у 2022 році при проходженні ВЛК та визнанні військовозобов'язаного непридатним, такому військовозобов'язаному могло видаватися не свідоцтво про хворобу, а довідка. Довідка, в якій зазначалося, що даного конкретного військовозобов'язаного громадянина визнано непридатним. Також територіальні центри комплектування будуть наполягати на тому, що якщо громадянин не виключений з військового обліку, він підлягає призову на військову службу під час мобілізації. А для виключення з військового обліку він повинен пройти повторну ВЛК для визнання статусу придатності до військової служби. До позиції територіального центру комплектування, яку я тільки-но вам навела, треба бути морально готовим і не лякатися її. Головним козирем і головним фактом, на який треба спиратися в такій ситуації, це рішення ВЛК, яке вже було прийнято і в якому чітко визначено, що конкретний військовозобов'язаний громадянин визнаний непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. На що ще я б хотіла звернути вашу увагу? Засади створення і функціонування оцього єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів визначаються в нас законом. Закон цей має номер 1915-20-8 від 16 березня 2017 року. Відповідно до саме статті 6 зазначеного закону визначено, що до реєстру вносяться, зокрема, персональні дані військовозобов'язаних і службові дані. І от на що треба звернути увагу, що до персональних даних військовозобов'язаного призовника, резервіста, серед іншого, відносяться відомості про медичні огляди, що проводяться з метою визначення придатності до військової служби, до військового обов'язку, до виконання військового обов'язку. А ось до службової інформації відомості про результати проходження медичного огляду. Крім того, існують ще і норми постанови Кабінету міністрів номер 559 від 16 травня 2024 року, про які теж треба пам'ятати. Відповідно до цієї постанови чітко визначається, що у разі невідповідності відомостей, зазначених в паперових документах військовозобов'язаного, це в нас тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, це в нас військовий квиток, приписне. Так от, якщо відомості в цих паперових документах не співпадають з відомостями, які є в реєстрах, що містяться в реєстрах, для внесення відповідних змін військовозобов'язаний може звернутися або в паперовій, або в електронній формі до територіального центру комплектування. І далі є важлива дуже фраза. Увага! Зміни зобов'язані бути внесені протягом 5 робочих днів з дня реєстрації заяви.
Тобто, якщо військовозобов'язаний має певні оригінали документів, які підтверджують, що він проходив ВЛК, що ВЛК визнала його непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, якщо такий військовозобов'язаний подає заяву для внесення відповідних змін до реєстру, фактично територіальні центри комплектування зобов'язані внести такі зміни протягом 5 робочих днів з дня реєстрації заяви військовозобов'язаного. Якщо у вас залишилися ще питання по сьогоднішній темі або вам потрібна приватна платна консультація, щоб врахувати всі нюанси саме вашої ситуації, пишіть на електронну пошту, яку я залишаю в описі під даним відео. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто підписаний на мій канал, дякую всім, хто пише коментарі і ставить вподобайки. Бережіть себе, до зустрічей, до побачення.